Доброго дня. Як ви оцінюєте гру команди сьогодні, враховуючи, що суперником був лідер турнірної таблиці?
По-перше, це була дуже важка гра, дійсно важка і в тому сенсі, що хороший суперник, дійсно організований, вони знають, як вони хочуть доставляти м'яч у штрафний майданчик суперника. При цьому в нас був доволі, доволі важка розмова з гравцями після попередньої гри. Ми намагалися щось змінити протягом цього тижня. І ця гра, я не можу сказати, що вона була ідеальна, особливо в другому таймі. Вона переважно складалася з боротьби, з дуелей і підбирань. І це все було по колу. Це не зовсім той футбол, який ми хочемо грати, і не зовсім той шлях, яким ми хочемо перемагати. Але іноді гра така. І я дуже радий за хлопців сьогодні, що вони у такій грі, де потрібно потерпіти, поборотися, вони змогли показати, що в них є цей характер, що вони дійсно хочуть щось змінити після того, як ми зіграли останню гру. Тому я дуже вдячний хлопцям за те, як вони відреагували на попередній матч.
Що ви можете сказати про організацію захисту, яка не допустила жодного голу в ваші ворота?
Знову ж таки, ми багато приділяли цьому уваги протягом тижня, тому що в нас були певні проблеми із готовністю лінії до довгих передач, і з тим, як ми страхуємо один одного. Навіть в першому таймі були проблеми, ми показували гравцям ці епізоди. Загалом непогана лінія оборони, але все ще є моменти, які точно треба покращувати і в зонах завершення, тому що на останніх хвилинах були певні проблеми, був певний хаос. Це могло закінчитись не дуже добре. Загалом гра в обороні достатньо непогана, але я не вважаю, що в попередніх іграх були великі проблеми з цим.
І як на команду вплинув гол на 27-й хвилині, і як це вплинуло загалом на вашу тактику в другому таймі?
Я думаю, це було емоційне полегшення для хлопців і для нас, і для тренерського штабу, тому що ми перед цим вже дві гри не могли забити, хоча мали моменти. А в плані тактики ми хочемо домінувати завжди. І незважаючи, ми виграємо, програємо, наше завдання робити так, щоб м'яч був якомога більше на половині поля суперника. Тому на наш план це ніяк не впливало. Ми просто розуміли, що зараз суперник буде грати вище, у них буде простір за спиною, нам треба частіше його використовувати.
Дякую, вітаю з перемогою. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішню гру і чи можете пояснити, що саме стало переломним моментом для вашої команди?
Ну, хотів би подякувати в першу чергу це Збройним силам України за те, що нам дають можливість грати в футбол на такій прекрасній базі, як у Полісся Житомир. Дуже гарно сподобалось. Видно, що розвивається клуб. Що стосується ігри, що переломило нас, ну, напевне, гол, який ми пропустили в першому таймі, не обов'язковий гол, гол з кутового, не доіграли момент. В цілому команда Напрацювала на гол, ну, бачите, реалізація сьогодні не йшло. Мали і в першому таймі моменти, і в другому таймі моменти, ну, не змогли забити, і це, напевно, і спричинило поразку. Ну, я скажу чесно, в другому таймі команда мені сподобалась моя, хочу це хлопцям подякувати, що вони старалися, хотіли забити м'яч, ну, трошки не вистачило, напевне, майстерності, реалізації для того, щоб хоча б зіграти в нічию. Хоча ми їхали сюди за перемогою, ми знали, що суперники серйозні, але ми не знали, хто буде грати. Бачите, з першої команди взяли футболістів, зрозуміло, що не можеш пригадати, який буде склад Полісся, бо тому що тут одна заявка, але в цілому ми так і думали, що буде пару футболістів з першої команди, так і сталося.
І на вашу думку, що саме не вдалося, щоб вирівняти рахунок?
Ну, я сказав, не забитий м'яч. Були моменти, а з реалізацією були проблеми. Футболісти хотіли, били, ну, бачите, і воротар виручав, і в кінці у нас момент був, що могли зрівняти. Ну, я кажу, то є футбольна фортуна. Сьогодні нам не повезло, маю на увазі, що не змогли забити гол. Але, я думаю, будемо рухатися далі. У нас є зараз домашня гра з Скалою Стрий, теж непростий суперник. І зробимо висновки, проаналізуємо. І зрозуміло, що десь, може, не вистачає нам майстерності, щоб реалізовувати ці моменти, які у нас були в цій грі.
Дякую вам.
Дякую вам.
Привіт. Як ви відчували гру сьогодні на полі проти лідера і які емоції переважали?
Доброго дня. Емоції переважали, ну, скажу так, що ми дуже настраювалися на цю гру, тому що розуміли, що вона буде важка. Але я не думаю, що це була команда-лідер, тому що якби ми не провалилися в попередньому матчі, я вважаю, що лідером ми були ми. Тому так, було важко, але я дуже дякую всій команді, що вони дотерпіли, що ми дотерпіли і що виграли цю важливу для нас гру.
Що було найважчим у сьогоднішньому матчі для команди?
Я думаю, це останні хвилини, вони завжди напружені, і я повторюся, дякую кожному, що він сьогодні віддався. Я вважаю, що всі хлопці віддалися на 200% і головне просто нам так продовжувати. Я думаю, що все буде добре. І вважаю, що важкі моменти будуть тільки для команди суперника.
А як настрій у команди змінився після забитого гола на 27-й хвилині?
На футбольному полі це відчувалося так, що команда хоче тільки продовжувати, ні в якому разі не грати в антифутбол, як це роблять, я вважаю, більшість команд, так як це було в попередній нашій грі, коли команда забиває і просто вже відбивається. Ми хотіли навпаки забити ще один, але не вийшло, це футбол, але на табло 1-0, тому я думаю, на сьогодні це найголовніше для нас.
І чи є в команди якісь особливі плани на майбутні матчі після цієї важливої перемоги?
Особливі плани є завжди, але я думаю, поки вони залишаться внутрі команди, і я думаю, що ці плани всі побачать в кінці сезону.
Дякую, вітаю з перемогою.
Дякую. Дякую.